Чому ми ненавидимо і осуджуємо людей? Чому люди ненавидять і осуджують нас? Чому навіть якщо ми підемо з роботи, де в колективі вже не можемо когось витримати, на новому місці знайдеться інша людина, яка буде викликати в нас точно такі ж відчуття? І чому часом наші рідні і близькі приносять нам стільки болю і не хочуть змінювати своє ставлення, як би ми до них не намагалися достукатися? Чому і ми з близькими часто поводимось гірше, ніж з чужими людьми? І потім гриземо себе, але наступного разу вчиняємо так само. В цьому відео ми спробуємо глянути на ці ситуації з нестандартної точки зору. Детальніше про ці механізми ви можете прочитати в книзі Коліна Тіпіна «Радикальне прощення», огляд на яку є на каналі. А детальніше поспілкуватися про нестандартні психологічні підходи можна в телеграм-каналі. Посилання в описі відео. Люди, яких ми ненавидимо, є нашими найкращими вчителями. Вони терпляче і часто без власного задоволення намагаються донести нам щось дуже важливе. Однак через те, що в нашому суспільстві прийнято реагувати на подразники, знаходячись в полярності тиран-жертва, ми не можемо побачити інших альтернативних варіантів. І зараз ми спробуємо їх таки помітити. Наша психіка для комфортнішого життя людини постійно використовує два поширені прийоми – витіснення і проекції. При витісненні наші почуття, емоції, переживання, які дуже сильні і неприємні нам, просто відгороджуються від свідомості. Ми про них взагалі не пам'ятаємо і вони залишаються ізольованими. Часто на все життя і часом і не на одне. Однак витіснені переживання нікуди не діваються. І на підтримання такого стану речей психіка на несвідомому рівні витрачає дуже багато енергії. Крім того, все це запечатується в нашому тілі і створює там як мінімум зажими і блоки, а як максимум хвороби. Наприклад, спробуйте прямо зараз звернути увагу на своє тіло і розслабити його. І ви помітите, де були зажими, де м'язи були напружені без реальної на це потреби. Свідомо виявити витіснені переживання практично неможливо. На розстановках ми на них виходимо, ставлячи фігури причин якихось станів чи подій в житті. Витіснені переживання і емоції час від часу мусять прориватися назовні. Оскільки людина не усвідомлює цих переживань, вона і не усвідомлюватиме, що нею керує. Суть проста: треба знайти когось, в кого буде те, що людина в собі заперечує, подавляє або витіснила і не помічає. Щоб позбутися цих переживань, психіка відділяє їх від особистості і переносить на когось іншого. І таким чином людина отримує можливість якби внутрішньо забути на деякий час, що вона відчувала ці переживання. І як тільки ми спроєктуємо те, що нам не подобається в собі на іншу людину, ми починаємо вірити, що ці якості є в тієї людини, а не в нас. Ми звинувачуємо людину в тому, в чому боїмося бути винні самі.
Саме тому проєктування приносить людям таке полегшення. Обгадили когось як кури драбину і розійшлись по домам на позитиві з посмішками. В принципі, на цьому і тримаються різні плітки. Наші тіні, згідно Юнга, це ті частини нас, які ми заперечуємо навіть перед самим собою. Це темна сторона нас, те, що ми так не любимо в собі, що аж доводиться не любити це в інших. І витісняти, витісняти, витісняти. Це ті частини нас, які можуть красти, вбивати, гвалтувати, відправляти на смерть, проводити тортури, знущатись і так далі. Саме тому, в тому числі, для деяких людей повідомлення про такі дії викликає сильну емоційну реакцію. І вихід тут в тому, щоб прийняти в собі, що ти сам, швидше всього, так і робив би, опинися на місці цих людей. Дивним чином тоді емоційна реакція проходить і людина може полегшено видихнути. От як ви думаєте, чому дехто так не любить депутатів? Бо сам хотів би бути депутатом, хоча всіляко це заперечуватиме. Чому так ненавидять корупціонерів багато людей? Бо якби ці люди опинились на їх місці, то точно так само брали б хабарі і крали б гроші, а можливо і ще більше. І саме тому людям так подобається дивитися новини. Вони дають можливість людині спроєктувати свої відчуття вини і сорому на когось іншого. Злочинців, вбивць, депутатів, мажорів. Там ми можемо знайти козлів відпущення на різний смак і під різні потреби. Подивився новини, скинув енергію і виснажено довольний пішов спати. Дуже часто в проекціях нам допомагають наші партнери. Чим більше вони дізнаються про нас, тим ближче вони до розгадки нашої винуватості і нашого сорому. Несвідомо відчуваючи це, втриматися, щоб не спроєктувати на них свою вину, практично неможливо. Страх близькості стає настільки сильним, що деякі люди обирають вийти з стосунків. Однак, заходячи в нові, все може і швидше всього повториться. Тому наші партнери – це наші вчителі, часом найтерплячіші, які все втовкмачують нам, а ми не можемо зрозуміти. І тому якоюсь мірою можна сказати, що ціль стосунків – зцілити один одного. Адже і ми в них є не тільки учнями, а й вчителями. Аналогічно, діти відображають своїм батькам те, що є в них самих. Крім того, існує думка, що діти до 7 років знаходяться на енергетиці матері, і з їхніми психологічними негараздами доцільно було працювати через маму. Наприклад, якщо дитина дуже нервує, то треба дивитися, чи немає в мами такої ж проблеми. Якщо дитина не говорить, то треба було б глянути, чи не подавляє мама в собі щось, що хотіла б виговорити, і так далі.
Це не означає, що все відбувається виключно і тільки так. Світ багатогранний, і з ситуаціями треба працювати з різними підходами, але дуже часто саме такий підхід дозволяє отримати хороші результати. Людям, яких ми притягуємо в своє життя і на яких проєктуємо свою вину чи гнів, теж характерні емоції того ж типу, що і нам. Це або такі ж, або прямо протилежні. Можна сказати, що ці люди віддзеркалюють нам нас самих. І це дає нам дуже важливу можливість подивитися на себе зі сторони. Однак це стосується не тільки чогось негативного, а й цілком позитивних наших якостей. Поділ на негативні і позитивні, звичайно, умовний. Якщо ви хочете зрозуміти, що вам так не подобається в собі, і дуже ймовірно, що ви це заперечуєте навіть перед собою, просто проаналізуйте, що вас дратує в оточуючих людях. Глянути в це дзеркало – дуже цікавий експеримент. Якщо навколо вас багато злих людей, ймовірно, своїм гнівом ви ще не розібралися. Якщо ви звинувачуєте людей, що вони не дають вам уваги і любові, то і ви дуже ймовірно комусь її не додаєте. Якщо вам зраджують, то і ви швидше всього комусь зрадили, можливо, і собі. Якщо вас обкрадають, можливо, і ви самі когось обкрадаєте. Якщо хтось вас принижує і ставиться зневажливо, дуже ймовірно, що і ви самі до себе так ставитеся. Варто пам'ятати, що ми можемо резонувати не тільки з самою поведінкою іншої людини, а й з тим, що за цією поведінкою стоїть. Ну а якщо говорити про рівень душі, то люди, які нервують, дратують і розчаровують нас найбільше, найбільше нас і люблять. Чим більш травматичний досвід одна душа надає іншій, тим більше вона її любить і тим тісніші в них зв'язки. Ці люди дають нам найважливіші уроки, але щоб відчути чи зрозуміти це, потрібно або вийти на рівень душі, або вийти з позиції жертви, або пройти і засвоїти урок. І тоді виявиться, що це не люди нас ображають, а щось всередині нас притягує цих людей в наше життя. Вони ж лише відображають те, що є в нас самих. Таким чином немає сенсу в звинуваченнях. І це вже зовсім інша модель сприйняття світу. Вона більш ефективніша, оскільки в жертви вибору немає. А якщо поставитись до події так, як ми говоримо, з'являється багато варіантів для виходу. І тепер ще кілька слів про взаємозалежність, про стосунки людей, в яких ніби обом не солодко, але ніхто не збирається з них виходити. Для того, щоб спроєктувати на когось свою нелюбов, ненависть до себе ж, Ми знаходимо людей, які не тільки приймуть ці проекції, але і вернуть нам точно те ж саме. Тобто спроєктують ці відчуття на нас. Тому, якщо ваш партнер ставиться до вас зневажливо, варто придивитися, чи часом не ставитесь ви до себе самі так. І аналогічно щодо нього. Осудження когось – це завжди про проекцію. Гнів на когось – це проєктування на нього свого відчуття вини. І все, що вам здається неприйнятним в інших людях, є в вас самих. І дуже часто, дуже глибоко. Ще раз, все, що ми осуджуємо в інших людях, ми не приймаємо в собі. Тобто джерелом наших негативних відчуттів є ми самі. І розуміння цього дає можливість перестати бути жертвою. Який же вихід з цього всього? Найпростіший варіант – це усвідомити і прийняти ті частини нас, які ми в собі заперечуємо. Тоді звільняється енергія, яка йшла на витіснення, і витіснені переживання перестають на нас впливати. Все це можна зробити на розстановці або за допомогою проговорювання вголос вже відомих вам речей. Наприклад, якщо вас дуже нервують корупціонери, повторіть вголос таке. Я визнаю і я приймаю всі ті частини мене, які хочуть красти, брати хабарі, отримувати відкати, отримувати нечесні гроші, і я даю всім цим частинам місце в мені. Я дякую за цей досвід і приймаю його рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Дуже цікаво, що Всесвіт працює по одних і тих же принципах. І те, що стосується однієї людини, буде точно так само працювати на прикладі народів, країн, етносів і так далі. Якщо ви додивилися відео аж сюди, ставте лайк, поширюйте його, давайте заповнювати український інфопростір чимось корисним. А загалом ви вже знаєте, читайте книги, вірте лише собі і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.